Вітаю вас, шановні глядачі! У цьому випуску новин для українців у Чехії на вас серед іншого чекають зміни у консульських послугах, центр повернення з Чехії, заборона для таксистів з українськими правами, Lex Ukrajina 7 фінішує, мітинг за участі президента Чехії, зникнення українця. І наприкінці на вас, як завжди, чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Levou zadní». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка будуть для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна Мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Сенат Чехії не дійшов згоди щодо схвалення або повернення закону Lex Ukrajina 7 на допрацювання, тож документ автоматично передано на підпис президенту. Очікується, що реєстрація на продовження тимчасового захисту розпочнеться на початку лютого після завершення законодавчого процесу. Нагадаю, що серед іншого закон передбачає продовження тимчасового захисту, новий тип довгострокового перебування для українців, які проживають у Чехії понад 2 роки, ускладнення отримання громадянства для росіян. З 29 січня 2025 року на інформаційному порталі для іноземців було видалено усі облікові записи, які були створені під час попереднього продовження тимчасового захисту до 15 березня 2024 року, а також облікові записи, які були створені користувачами з тимчасовим захистом після цієї дати. А зараз досить важливе повідомлення: не створюйте нові облікові записи на порталі до офіційного запуску реєстрації. Ви зможете створити новий аккаунт тільки після її початку. Зачекайте на офіційне оголошення, використовуйте лише ту електронну пошту, до якої маєте постійний доступ. Чеська влада розглядає можливість створення центрів повернення Unity Hubs, які допомагатимуть українським біженцям повернутися на батьківщину після стабілізації ситуації. Про це під час робочого візиту до Праги домовлявся міністр національної єдності України Олексій Чернишов із віце-прем'єр-міністром, міністром внутрішніх справ Чехії Вітом Ракушаном. Що узагалі відомо про Unity Hubs? Перше – це інформаційні та підтримувальні центри, які надаватимуть юридичну допомогу та консультації з питань повернення. Наступне, аналогічні проекти вже отримали підтримку в Німеччині та Польщі. Під час поїздки до Чехії міністр також відвідав українські центри «Нусле» та «Світло» у Празі, які допомагають українцям адаптуватися за кордоном. Зустрівся з українською громадою та обговорив питання доступу до адміністративних послуг, розвитку освіти і культури. Провів також переговори з радником уряду Чехії з питань безпеки Томашем Пояром та урядовим уповноваженим з питань відновлення України Томашем Копечним щодо підтримки українців за кордоном.
Крім того, він обговорив стратегію співпраці з міністром закордонних справ Чехії Яном Ліпавським та українським послом Василем Зваричем. Цікаво, як ви ставитесь до ініціативи створення центрів повернення? Пишіть про це у коментарях. Чеські депутати пропонують змінити правила роботи таксистів, що може суттєво вплинути на українців, які працюють у цій сфері. У разі прийняття закону, перше, таксисти з-за меж ЄС зможуть працювати лише з водійським посвідченням, виданим у Чехії або країнах ЄС. Друге, водійське посвідчення з України для роботи таксистом більше не буде достатнім. І третє, дозвіл на роботу у таксі видаватиметься лише на строк дії дозволу проживання. Законопроект запропонували депутати з різних партій, як провладних, так і опозиційних: Рената Заїчкова, ОДС, Патрік Нахер, АНО, Міхал Зуна, ТОП-09, Якуб Міхалек, Піраті. Автори закону аргументують зміни безпекою на дорогах та численними скаргами пасажирів. За статистикою, 45% таксистів у Чехії – іноземці, серед яких 6 тисяч українці. Найбільше проблем зафіксовано у Празі, де іноземні водії, за словами політиків, погано знають маршрути та часто спричиняють ДТП. Політики вважають, що зміни покращать безпеку на дорогах та кажуть, що через наплив іноземних водіїв збільшилася кількість аварій, а також наголошують, що таксисти з-за меж ЄС не знають чеських правил руху та міських маршрутів. Поки що законопроект не ухвалений, але його повторно розглянуть у парламенті уже наступного тижня. Отож, таким чином, якщо ви працюєте у таксі, краще подумайте про отримання чеського водійського посвідчення, якщо плануєте залишатися у Чехії. У Чехії перед виборами знову активізуються проросійські сили. Особливою активністю відзначився Томіо Окамура, лідер партії «Свобода і пряма демократія» СПД, який публічно звернувся до Мета, власника Facebook та Instagram, з вимогою скасувати програми перевірки фактів «Факт-чекінг» у Європі. Через своє звернення Окамура назвав перевірку фактів цензурою, яка, за його словами, обмежує свободу слова та пригнічує альтернативні погляди. Спроба скасувати перевірку фактів може відкрити дорогу поверненню проросійських медіа у Чехію та інші країни ЄС. Йдеться про РТ Russia Today, Спутник та інші пропагандистські канали, які раніше призупинили через поширення дезінформації про війну та Україну. Нещодавно ми повідомляли, що лідер руху АНО Карел Гавлічек заявив, що Україна може розраховувати на повну підтримку його партії у питаннях оборони та економічної співпраці. Проте його останні заяви про можливе блокування чеської ініціативи з постачання боєприпасів викликали хвилю критики як у Чехії, так і в Україні. Політик пояснив свою позицію зміною ситуації та наголосив, що Україна втрачає території, тому потрібні нові переговори. Його слова з ентузіазмом підхопили російські медіа, назвавши це протидією військовій допомозі Києву. Реакція в Чехії була різкою. Прем'єр Фіала та міністр оборони Чернохова нагадали про відповідальність перед Україною. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський назвав таку позицію спробою відключити пацієнту кисень.
Євродепутати АНО також послідовно голосують проти допомоги Україні в Європарламенті, а їхні союзники входять у проросійські коаліції. Попри заяви про підтримку України, реальні дії АНО та її представників вказують на інший курс. Якщо ця партія переможе на виборах, політичний ландшафт Чехії може суттєво змінитися, а питання підтримки України може опинитися під загрозою. Наразі ця партія має понад 30% підтримки і може виграти вибори. Мер міста Плзень Роман Зарзицький після зустрічі з послом України Василем Зваричем оголосив про рішення міської влади регулярно інформувати українське посольство про кількість правопорушень, скоєних українськими громадянами у місті. За його словами, більшість українців добре інтегруються у суспільство, проте близько 5% з них завдають шкоди репутації громади. Наразі заяву про 5% порушників важко перевірити через відсутність офіційних статистичних даних, що викликає сумніви щодо точності. Мер міста Плзень Роман Зарзицький представляє опозиційну партію АНО, яку очолює екс-прем'єр Андрей Бабіш. Його заяви щодо українців часто викликають неоднозначну реакцію, оскільки мер міста Плзень відомий своєю риторикою, що сприяє посиленню антиукраїнських настроїв у суспільстві. Під час зустрічі також було обговорено можливість відкриття у місті Плзень почесного консульства України. За словами мера, це сприятиме покращенню комунікації між міською владою та українською громадою, а також допоможе у вирішенні питань інтеграції українців у місті. У рамках свого робочого візиту до міста Плзень посол України Василь Зварич відвідав підприємство WorkPress Aviation, яке спеціалізується на виробництві продукції для світових авіаційних брендів. Він подякував керівництву компанії за допомогу Україні з перших днів російського вторгнення та обговорив можливості подальшої співпраці з українськими підприємствами, зокрема у сфері відбудови України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга оголосив про значне розширення цифрових консульських послуг для українців за кордоном у 2025 році. Ініціатива реалізується у межах впровадження системи «Е-консул» за підтримки міжнародних партнерів, таких як Програма розвитку ООН в Україні та Міжнародна організація з міграції. Одним із ключових нововведень стане автоматизація нотаріальних послуг у всіх українських дипломатичних установах за кордоном. Це дозволить громадянам заздалегідь оформлювати документи онлайн, що значно скоротить час очікування та бюрократичні процедури. А зараз основні введення. Перше – автоматизовані нотаріальні послуги, можливість вибору та заповнення довіреностей і заяв в онлайн-форматі, що прискорить процес оформлення документів. Друге – кур'єрська доставка паспортів. З лютого 2025 року у кількох країнах запрацює система доставки закордонних паспортів через нову пошту. Це означає, що громадяни зможуть отримувати свої паспорти без необхідності повторного візиту до дипустанови.
Третє – оформлення водійських посвідчень за кордоном. Українці, які мешкають за кордоном, зможуть отримувати чи замінити водійське посвідчення без необхідності поїздки до України. Четверте – комплексна реєстрація народження дитини. У другій половині 2025 року запрацює послуга реєстрації народження дитини за кордоном, що включатиме оформлення свідоцтва про народження, громадянства, податкового номера та внесення до державних реєстрів. І останнє – видача РНО КПП, податкового номера та ID-картки. Українці зможуть оформлювати ці документи безпосередньо у консульствах. Запрошуємо вас на масштабну подію на підтримку України у Празі. Чеські організації закликають українців та друзів України приєднатися до масштабного зібрання на підтримку України 23 лютого 2025 року о 15:00 на Староміському майдані у Празі. Подія відбудеться напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Організатори заходу – чеські організації, такі як «Чоловік в тісні», «Пам'ять народу», «Мільйон моментів для демократії», «Дякуємо, що можемо», Європейський конгрес українців та інші наголошують, солідарність з Україною не повинна слабшати. Головними акцентами події будуть виступи президента Чехії Петра Павла та представників організацій, свідчення очевидців війни в Україні, заклик до міжнародної спільноти щодо продовження допомоги Україні та пряма трансляція заходу, переклад на чеську жестову мову та синхронний текстовий супровід. Після мітингу відбудеться марш «Голосу України», який завершиться покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Організатори наголошують, підтримка України має тривати. Чехія з перших днів війни демонструє солідарність, і ця підтримка має залишатися потужною. Подія стане ще одним нагадуванням, що Україна продовжує боротися за свободу та незалежність. Усі деталі події та оновлення можна знайти ось тут. Приходьте, адже разом ми сильніші. В окружному суді міста Острава розглядається справа про шахрайство з виплатами на житло для українських біженців. На лаві підсудних Наталя Валеріївна Скаркова та її син Сергій Ткач, яких звинувачують у незаконному отриманні понад 1 мільйона крон. За даними обвинувачення, зловмисники подали приблизно 170 заявок на державну допомогу на житло для біженців, які насправді не проживали за вказаними адресами. Якщо вину підозрюваних буде доведено, їм загрожує тюремний термін за шахрайство. Міська рада Карлових Вар позбавила почесного громадянства місцевого православного священника, який у своїх проповідях виправдовував російську агресію проти України. Раніше ми вже повідомляли, що цей священнослужитель був змушений покинути Чехію ще минулого року, оскільки чеські спецслужби визнали його загрозою безпеці.
Суд у Клатовах ухвалив рішення щодо 13-річного українського школяра, який у навчальному закладі використовував нацистське вітання на адресу вчителя. Підлітка відправили під посилений нагляд соціальних служб, а також доручили психологічну оцінку його поведінки. Випадок викликав значний суспільний резонанс, особливо з огляду на історичний контекст Чехії та її жорстку політику щодо будь-яких проявів нацизму. Батьки школяра стверджують, що це був необдуманий жарт, проте суд вважає такі дії неприпустимими навіть серед підлітків. Поліція Чехії проводить розслідування та пошуки 50-річного громадянина України, який таємниче зник у місті Плзень. За повідомленнями місцевих ЗМІ, чоловік залишив по собі лише дивний запис і перестав виходити на зв'язок. Його друзі та рідні висловлюють серйозні побоювання щодо можливого нещасного випадку чи злочину. Чеські правоохоронці активно займаються пошуками зниклого та закликають усіх, хто міг його бачити останніми днями, звертатися до поліції. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою "Levou zadní". Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага! А тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «кмен». Кмен. Увага! І до відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка, все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь до кінця лютого, ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соцмережі та надішлемо вам комплект підручників. Підручник на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ТЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», зазирніть на нашу веб-сторінку vseprotz.eu, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!